Sonic Unleashed. Так, я вмію перемикати з однієї теми на іншу. І так, я ще є, і викладаю відоси не так часто, як би хотілося алгоритмам Ютуба. Я спробую не робити такі величезні проміжки між ними. Отож, як я вже говорив, Unleashed вийшла широким тиражем у дві тисячі восьмому році на платформі Xbox триста шістдесят, пі ес три, Wii та пі ес два. Видко хотіли заробити побільше, але по суті вийшли дві різні гри на різних двигунах, а також різнилися в самому проходженні. Так от, саме за цей двіжок він був настільки наворочений, з модними на той час освітленням та реалістичними тінями, що бідна плойка з боксом не витримувала таких модних викрутасів і гра просідала. Уху-ху, вона не то що просідала, вона просідала часто. Мало того, що ще й пі ес три приставка була теж з приколом, який так ніхто й не поняв.
It requires huge financial investment, five hundred ninety-nine U S dollars, but we must take risks to reap the rewards.
Того й зробила, щоб це щастя, яке ви бачите на екрані, не лагало, забрати обмеження по фреймрейту. Як бачите, не сильно помогло. Ще й плюс всі почали рівняти нічні рівні як закос на God of War, так і вийшло, що небагато хто з критиків гідно оцінив проект. Так от, питання, чому у двадцять п'ятому році вирішили переглянути ай джі ен свої оцінки і поставити десять з десяти? От про цей шедевр я хочу розказати. У березні двадцять п'ятого року користувач Твіттера, залишу це на Google перекладач, нехай береже тебе Бог,
Scythe.
сказав, що команда завершила неофіційний порт Unleashed Recompiled. Суть полягала у реверс-інженерингу. З того, що я зрозумів, по суті, вони переписували код для того, щоб комп'ютер зміг його читати. Це в рази менш витратило, ніж емулятори, плюс до того не мало викликати різних артефактів на екрані. Ось, наприклад, на емуляторі пі ес три у двадцять першому та двадцять четвертому роках. Бо в тому випадку комп'ютер сам повинен переписувати код для того, щоб його зрозуміти, а тут готовий код і працює все це як по маслу. З того, що знаю, до цього була команда, яка повністю портувала Majora's Mask за тим же методом, але це вже тема для іншого відео, тому пишіть в коментарях, якщо когось цікавить. Unleashed Recompiled — це просто диво, тут навіть не знаю, з чого почати. шістдесят кадрів Full ейч ді та з ультраширокими катсценами, динамічним освітленням, підбірка освітлення та тіней, динамічний блюр і головне серед цього, нам дозволили вимикати бойову музику у нічних рівнях, яка під третій чи четвертий рівень не те що дратувала, а добряче підбішувала.
І це робить із проходняка, як думали на той час, must-play як для фанатів, так і для інших гравців. Плюс до того не забуваємо про моди. Модів є багато на любий смак та вподобання. Ще звернусь до тих, які займаються перекладом. Прошу вас, випустіть мод з гарним перекладом, або принаймні дайтеся про себе знати, бо в інеті я накопав нуль інфи. Ну добре, зацікаво, але так просто скачати не можна, та й зі стіма не купиш. Отож, як це щастя встановити? Зараз і тільки зараз для вас буде короткий гайд слеш курс без реєстрації та смс. Я додатково прикріплю посилання на оригінальний гайд у описі під відео. Переходимо на сторінку GitHub, там же в описі, завантажуємо проект, розархівовуємо та запускаємо. На екрані гарним текстом просять надати оригінальний образ гри. Да, у вас є два варіанти: або ви вирішили придбати оригінальний образ у дві тисячі восьмому році, або ви купили на eBay і здампили образ вашого боксу чи соньки. Так вказано на офіційному гайді зі встановлення. Але якщо раптом не встигли таке зробити, чи бокс світить вам червоним кільцем, і ще один варіант, якщо вам прийде в голову, не дай Бог, написати таке в гуглі і зайти по першому посиланню на Reddit і звідти перейти по першому ж посиланню на диск і встановити всі файли з диску на ваш комп, тоді навіть не знаю, що на вас таке не йшло. Ми тут дружні, YouTube любимо, тому так, так, ідіть здампіть той диск з дві тисячі восьмого року. А як тільки це зробите, одразу запускайте Unleashed Recompiled, кажіть, де ви його встановили, всі файли, після цього прийдеться трішки почекати, і все, насолоджуйтесь. Ну, принаймні один приємний вечір вона забезпечить так точно. А я хочу подякувати вам за перегляд, залишайте вподобайки та діліться своїми враженнями у коментарях. І бувайте!